Відвідали різні громади та школи, де проживають національні меншини. На Буковину з робочим візитом прибув уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він взяв участь у круглому столі, присвяченому посиленню рівності та захисту прав нацменшин. Захід також відвідали представники Румунії. Про що говорили далі у сюжеті.
З 52 громад Чернівецької області у 17 проживають нацменшини. Мова йде про румунів, молдован, поляків та інших. Омбудсмани України та Румунії вперше спільно відвідали частину громад Буковини та поспілкувалися з представниками нацменшин.
Я знаю, що наші напрацювання, які ми сьогодні якісь обговорювали, якісь будуть обговорені, приведуть до того, що додатково ми знайдемо механізми захисту прав національної меншини, румунської національної меншини, які проживають на території України, а також громадян України, які проживають на території Румунії.
În știu că rezultatele activității de astăzi au condus, vor conduce la dialog, un dialog care va avea ca rezultat o mai bună cunoaștere a mecanismelor care să asigure drepturile omului în cazul minorităților.
Питання здобуття освіти мовами нацменшин – одне з основних.
Напевно, найбільше жваво сьогодні викликало обговорення, чи треба, принаймні це я почув по реакції, чи треба обговорювати питання введення в ЗНО окремих предметів чи
A treia, poate cea mai intens discutată, dacă la testarea cea finală, echivalentul bacalaureatului, este sau nu necesară introducerea limbii române ca obiect în cadrul acelui examen.
здачу румунської мови як один з предметів, який може бути включений в ЗНО, чи ні. Наскільки я почув по реакції оплесками, то більшість представників національних меншин, напевно, підтримують таку позицію.
Reacția sălii a arătat că cei mai mulți își Comisiei de la Veneția
І згідно діючого закону України, станом на зараз в Україні вперше з'явився орган, який окремо прописаний, як орган, який захищає мовні права представників національної меншини, це що не всі рішення залежать від Києва, від столиці.
și subliniază aceste probleme.
А насправді дуже багато рішень приймаються тут на місці.
Există acest proces de decentralizare care în Ucraina a avut loc, se desfășoară în continuare și este bine ca la nivel local să existe lideri ai
І коли є відповідні керівники, які готові на себе брати десь додаткову відповідальність, вони набагато легше, напевно, будуть вирішуватись.
Noi astăzi am fost și am vizitat doar câteva
Ми були в декількох навчальних закладах. Ми бачили школи, де процес відбувається як українською, так і румунською мовами, а також школи, де процес повністю румунською.
școli.
Це дуже важливо, щоб представники нацменшин в Україні почувалися як вдома на території іншої країни.
Și școli cu predare și în română și în ucraineană.
І щоб українці почувалися як вдома тут.
За словами Дмитра Лубінця, масових звернень щодо порушень прав нацменшин у Чернівецькій області не отримує. На першому місці залишаються звернення щодо повернення військовополонених, робота ТЦК та порушення прав дітей. Щодо прав нацменшин створена експертна рада та постійно проводиться систематичний аналіз ситуації у регіонах.
Сьогодні <clears throat> до мене пролунало декілька звернень від громадян України, які себе ідентифікують як
Sintetizează
Da, ok.
представники румунської національної меншини. Це відбувалось під час нашого круглого столу. Це були Питання щодо ймовірного порушення їхніх прав, пов'язаних з їхньою діяльністю. Будемо реагувати. Я при всіх публічно сьогодні пообіцяв, що по кожному зверненню буде відповідна реакція, буде відкрите провадження у мене в інституції. Я особисто надам оцінку кожному представнику, кожному і кожній представнику держави України, якщо вони дійсно порушили права румунської національної меншини.
У круглому столі взяли участь представники місцевої та обласної рад. Запросили також понад 100 громадських організацій, які займаються питаннями нацменшин. Такий спільний візит омбудсманів двох країн відбувся вперше. У середу, 29 травня, Дмитро Лубінець відвідає Румунію. Там у нього зустріч з українською діаспорою. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4.